Добрий день.
Доброго дня. І ми граємо в гру, називається «Кубик». Хто перший розмотає? О, Тимур розмотав. Ось напряму. Хто не знає, ми зараз знаходимося на каналі Олександра в Фейсбуці. Пряма трансляція, це наша Віталіна, вона розмотує.
Я не розмотую.
Ні, Тимур теж. Знаєте Тимура всі? Всі Тимура. На канал Тимура.
Два, давай.
Хто не знає, Саміта розмотує. Хто ж буде? Давай, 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 ти зможеш, Віталіна!
Чотири.
Да, давай. Так, хто зможе розмотати?
Та що ви всі так довго? П'ять.
Так, так.
П'ять. Чотири.
Так, Віталіна, давай, ти зможеш, Віталіна, давай, ти зможеш. Один. І це наш гурток дитячий проводимо. Да, один раз. Це в нас проводиться дитячий гурток в місті Житомирі. І ось діти грають в різні ігри. Кубик, кубик сюрприз. Хто ж розмотає? Так, давай, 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 бігом, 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 шість, Настя. Хто зможе?
Шість.
Хто ж зможе?
Четвертий чи п'ятий раз.
Хто ж зможе?
Ніхто.
Це гра, хто не знає, ми знаходимося в Україні, Ukrainian, місто Житомир, і в нас іде пряма трансляція гри Кубик.
Чого ж не шість?
Да, Тимур, Тимур, хто виграє?
Я.
<laughs> Хто ж виграє? Віталіна зможе розмотати, вона зможе розмотати чи не зможе розмотати?
Та що ж таке?
Все, Максим забрав, не змогла.
Трансляція?
Да, пряма трансляція. Хто зможе? Хто зможе? О, шість, шість. Два рази нельзя. Два рази нельзя.
Кинула, потім.
Ні, ти два рази кидала.
То. Шість! Шість! Дайте мішка Тимуру. Тимур щасливий. Щасливий. Віталіна розмотує. Так, Віталіна, давай, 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 Карина, Карина, ти зможеш. О, шість, Євніка.
Та стій, в мене ще не випало нічого, ти зупини.
Так, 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 Євніка, ти зможеш.
Давайте.
Хто зможе?
Чотири.
Так, давайте я кину. Так, кидає Олександр. Опа! А, чотири не зміг я. Давай, давай, шість! Тимура шість!
П'ять.
Так.
Три. Що ви якісь? Три. Три. Два. Ну бігом.
Так що, хто не знає, Це Олександр.
там п'ять.
І ось ми проводимо гурток, у нас тут служіння. І ми ось зараз, у нас буде снек, спілкування. Так що моліться за це, щоб Бог благословив наше дальше спілкування. Так що так, прошу молитися за це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.